Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде черговий випуск новин книжкового світу. І, як завжди, на початку нагадую вам, що на сайті Vivat досі діє промокод dolli на знижку 10%. Він діє на всі книги, не лише видавництво Vivat, але не діє на акційні товари і книги з передзамовлення, бо вони вже і так за акційною ціною, тож закликаю вас користуватися. І спочатку, як завжди, поговоримо про книжкові скандали. В Україні цього тижня я на них не натрапляла, але трапився один такий цікавий скандал за кордоном. Письменниця-початківиця на ім'я Сара Стусик готувалася до виходу своєї дебютної книги, і вона мала вийти у вересні 2023-го. Перед цим книжковим блогерам уже надіслали по кілька примірників книги на огляд, і одна з блогерок поставила книзі оцінку 4 із 5. Сказала так про це у своєму відео, і письменниця зняла TikTok зі скріном оцінки цієї блогерки і обізвала її непристойними словами, після чого блогери дуже активно відреагували і масово почали виступати за те, що вони мають право оцінювати книги за власними вподобаннями, оскільки це їхній вільний час і загалом їхні думки, їхні враження. І обвалили рейтинг цієї книги на Goodreads, і Goodreads взагалі заблокував можливість ставити цій книзі оцінки після того, вже як рейтинг став приблизно на рівні одиниці. І в підсумку видавець, який мав видати дебютну книгу цієї авторки, заявив, що вони припинили співпрацю і книгу з їхнього сайту видалили. І це загалом цікава історія, тому що автори іноді думають, що коли вони надсилають книгу на огляд, то огляд має бути цілковито позитивним і захопленим, хоча огляд так не працює. Пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. І переходимо до новин про екранізації. Стрічку, зняту за мотивами підліткового роману Анастасії Нікуліної «Сіль для моря» або «Білий кит», тепер можна подивитися у вільному доступі на Київстар ТВ. Це короткий метр, а книга колись виходила у Vivat. І трохи довкола книжкових новин у видавництві Vivat розпочався прикольний конкурс. Під їхнім дописом в Інстаграмі потрібно переказати своїми словами, не називаючи назву книгу, ситуацію з книги, яка змушувала вас дуже крінжувати. І якщо там вгадають, про яку книгу ви розповідаєте, то вам дадуть сертифікат на 300 гривень, який зможете використати у книгарні.
А якщо не вгадають, то вам дадуть 15% знижки, тож у будь-якому випадку вигідно, вгадають, не вгадають, але якийсь приємний бонус від видавництва ви отримаєте, тож долучайтеся, конкурс триватиме до 15 червня. Українські книги продовжують виходити за кордоном. Польське видавництво Stalker Books підготувало до друку переклад роману «Лазарус» письменниці Світлани Тараторіної. У неї от нещодавно в Україні вийшов роман «Дім солі». «Лазарус» я, на жаль, не читала, проте він був доволі популярний і ось уже в Польщі виходить. А також в польському видавництві «Погранічі» вийшла друком збірка «Словник війни», укладена Остапом Сливинським. Нещодавно от вона вийшла у Vivat, а вже вийшов і польський переклад, і загалом ці новини про вихід книжок українських за кордоном не можуть не тішити. І на черзі анонси та новинки українських видавництв. Розпочнемо, як завжди, з книг української літератури. В Апріорі вийшов роман «Собор» Олеся Гончара. Він складається з багатьох розділів, у кожному з яких розповідається про одного з героїв. Та всіх їх об'єднує образ собору, який є епіцентром подій, що розгортаються навколо. Його можна назвати головним персонажем роману. Він став справжнім художнім відкриттям Олеся Гончара і сприйнявся як болюче попередження для всіх українців. Я саме цю книгу не читала, але багато про неї чула, тож хотіла би колись познайомитися. Коштує книга 350 гривень і, до речі, цей твір довгий час у Радянському Союзі заборонявся. У Vivat розпочалося передзамовлення другої частини фентезі-трилогії «Замок із кришталю. Земля крилатих» Ірини Грабовської. Це середньовічне фентезі меча і магії. Я якраз от нещодавно прочитала першу книгу, тож другу точно читатиму. Коштує книга за передпродажем 304 гривні і очікується 14 липня. У Темпорі розпочався передпродаж книжки Олексія Вишника «Приазовська савана». Сюжет такий. Підліток Кирило або просто Кіра живе у Запоріжжі початку 2000-х. Одного дня Кіра вирушає на пошуки батька, якого він не бачив із самого дитинства. В дорозі на нього чатують містичні леви, здатні захистити або розірвати на місці стрілянина посеред нічної Хортиці та погоня з несподіваним фіналом. Книгу можна передзамовити за 190 гривень і вона очікується 28 червня. Книга Гесі Наталії Матолінець від Vivat знову в наявності. Це книга в книзі. Головна героїня Гестія отримує подарунок від таємничого блакитноокого незнайомця і читає на сторінках оповідь про свого покійного брата. І саме в цій книзі вперше згадується загадкова академія Аматерасу, про яку детальніше можна дізнатися вже в іншій книзі Наталії Матолінець. Коштує 320 гривень. Меридіан Черновіц перевидає книгу «Точка нуль» Артема Чеха. Це збірка його документальної прози про 14 місяців служби у лавах ЗСУ у 2015-2016 роках. Можна передзамовити її за 250 гривень, і загалом це дуже цікаво і зараз надзвичайно актуально. І переходимо до світової літератури. Книголав потішив і пообіцяв перевидати серію класики «Золота полиця». Там буде і портрет Доріана Грея, і «Любий друг», і «Пані Боварі», І загалом 12 книг, які виходитимуть протягом року по одній щомісяця, починаючи вже з цього місяця, з червня. Можна купувати кожну книгу окремо, а можна оформити підписку на сайті видавництва. Видавництво Старого Лева додрукувало книгу Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Це роман з елементами наукової фантастики та антиутопії, розповідь про пошук відповідей, любов, дружбу, пам'ять, надію і безвихідь. Коштує 250 гривень. Я дуже люблю цього автора, і загалом цього місяця ми будемо обговорювати цю книгу в клубі відчайдушних читачів у Львові, в книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській 22. Якщо ви у Львові, я вас закликаю читати і приходити. У видавництва Нора Друк можна передзамовити книгу Йорна Лієр Горста «Слідство в мережі». Це детектив із серії «Морок» і має бути багато таємниць та описів розслідування. Ціна передпродажу 232 гривні і книга вийде 28 червня. У видавництва Урбіно можна передзамовити книгу «Ідеальна» Магди Стахулі. Анотація мене прям дуже заінтригувала, зараз вам зачитаю. Аніта рідко виходить із дому. Вона спостерігає за людьми крізь камери міського стеження. Це її вікно у світ, яке дає змогу контролювати все і усіх. Забути про майже зруйнований шлюб, забути про дитину, якої вона так прагне. І віднедавна Аніта підозрює, що під час її короткої відсутності у квартирі хтось побував. У шафі вона знаходить сукні, яких не купувала, у торбинці чужу косметику. Згодом вона лише утверджується у своїх підозрах, хтось забагато про неї знає і втілює свій жорстокий, незрозумілий план. Я би дуже хотіла почитати цю книгу, прям інтригує. Коштує книга за передзамовленням 210 гривень і має вийти орієнтовно за місяць. У Vivat триває передпродаж трилера «Чудове подружжя» Кімберлі Маккрейта. Це чергова історія про таємниці, які приховує на перший погляд ідеальна родина. Вже багато таких історій виходило, але вони цікавлять аудиторію. І коштує книга за передпродажем 280 гривень, має вийти 19 червня. І трохи коміксів та манг. Розпочалося передзамовлення другого номеру фензіну «Бабай». На вас чекатимуть інтерв'ю з Адамом Невілом, жанрові дослідження, огляди культових темних кіновсесвітів, моторошний комікс та вперше опубліковані твори майстрів жаху, як світових, так і українських. Ціна передзамовлення 200 гривень і триватиме передзамовлення до 17 червня. Видавництво РМ перевидасть комікси, які виходили у рідній мові. Там будуть і Вартові, і Сендмен, і Трансметрополітен, і багато інших, які були популярними, проте ціни від 600 до 750 гривень. У видавництва «Сафран» вийде друга частина тайванської маньхви Йовдзи «Путівка в потойбіччя. Том 2». Історія розповість, що перш ніж переродитися, душі всіх померлих потрапляють у потойбіччя. Саме там судять і карають тих, хто за життя гріха не боявся. Можна передзамовити за 180 гривень. І останній блок – це нонфікшн. Видавництво «Темпора» здало в друк книжку «На порозі щастя. Біографія Франца Кафки Алоїза Принца». Книга очікується цього місяця.
У видавництві «Наш формат» вийде дитячий нонфікшн «Отамани» Володимира Теліщака. Це ілюстроване видання про складні історичні обставини періоду Української Народної Республіки. Можна передзамовити за 315 гривень, і книга вийде в серпні. Також в нашому форматі триває передзамовлення на книгу Вільяма Байнума «Коротка історія науки». Це має бути легкий наукпоп, і за описом і такою атмосферою мені нагадало книги Віхоли. В описі вказано, що ця книжка закохає в науку, або ж принаймні зробить вас допитливішими, а життя цікавішим. А завдяки ілюстраціям та легкому стилю книга має бути цікавою як підліткам, так і дорослим. Ціна передзамовлення 256 гривень, а книга очікується всередині червня. І ще одна новинка від нашого формату. Вийшла з друку книга Одеда Галора «Подорож людства. Витоки багатства і нерівності». Автор стверджує, що еволюцією, що змінила гру останніх століть, була зовсім не індустріалізація, а масова освіта, і не епоха дитячої праці, а її кінець. Автор розповідає, як Європа випередила раніше більш розвинені цивілізації, такі як Китай та Османська імперія, та чому виклики Болівії є протилежністю Ефіопії. Коштує книга 360 гривень. У Vivat вийшла книга Джиммі Соні «Засновники. Історія створення PayPal та Кремнієвої долини». Проаналізувавши сотні інтерв'ю та документів, автор розповідає, як Ілон Маск, Емі Роу Клемент, Пітер Тіль, Джулі Андерсон та Макс Левчин назавжди змінили наш світ. Коштує книга 450 гривень. І ще одна новинка від Vivat. Вийшла книга Скотта Гершовіца «Паскудне, тупе і коротке. Занурення у філософію з дітьми». Вона для всіх батьків, які хочуть доступно пояснити дітям про права та правила, стать та гендер, знання та нескінченність. Коштує книга 380 гривень. І на цьому в мене з новинами все. Нагадаю, що у себе в телеграм-каналі я щопонеділка публікую список книжкових подій, презентацій, зустрічей з авторами на тиждень. Тож підписуйтеся і відвідуйте літературні події. Я вам дякую за увагу і закликаю писати в коментарях все, що ви думаєте про новинки, що ви передзамовляєте, що думаєте про скандали. І якщо я щось пропустила, теж обов'язково пишіть. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.